Вітаю, брати і сестри. Хто не знає, мене звати Євген, я служитель церкви, капелан та керівник ветеранського хабу. Хочу засвідчити Божий план на моє життя. Це те, в що я вірю, це те, що бачу я і бачать оточуючі мене люди. Отже, йшов 2014 рік, відбувалася анексія Криму та початок антитерористичної операції на Донбасі. Я прийшов у військкомат добровольцем, тоді йшла перша хвиля мобілізації, і мене брали, вже була визначена дата, коли я їду. Але в цей день, коли я мав їхати, щось там не вийшло в них. І перенесли мою відправку. Я поїхав, це був березень, а я поїхав по другій хвилі в травні 2014 року. Ми несли службу на нулі під Маріуполем, і саме там під обстрілами, під час роботи артилерії, танків, я тоді <laughs> дуже швидко згадав молитву «Отче наш». Взагалі згадав про Бога. Чому саме згадав? Тому що я раніше був з Богом. Я в віці 10-12 років я ходив до церкви, приймав активну участь в недільній школі, але потім відійшов. По мобілізації в 15-му році я почав зловживати алкоголем, але це не завадило мені вдруге поїхати в АТО, приймати там участь в бойових діях. І потім, коли я повернувся вдруге, ця проблема із алкоголем, вона нікуди не ділась, вона тільки стала ще більшою. От. І перед широкомасштабною війною в січні 22-го року, за півтора місяці до цієї війни, Господь відводить мене на реабілітаційний центр. І через рік після реабілітації Господь приводить мене сюди, на це місце, в цю церкву, служити. Спочатку я починав капеланом в госпітальному служінні, але хтось всередині мене мені підказував, що це не остання точка в моєму служінні, буде ще щось особисте, щось особливо для мене. І недавно ми відкрили ветеранський хаб, де ми служимо родинам військових, надаємо їм допомогу як матеріальним ресурсом, так і душевну і духовну підтримку. Допомагаємо, звичайно, служимо, звичайно, нашим військовим, також душевно, духовно підтримуємо їх. І слава Господу, це велика честь і привілегія служити нашим військовим. Але що бачу я? Що Ще в 2014 році, коли ще не прийшов до Господа, в нього вже був план на мене. І це говорить Біблія про це. Це книга пророка Єремії, 29 розділ з 11 вірша. «Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри на благо, а не на зло, щоб дати вам майбуття і надію. І взиватимете до мене, і підете, і помолитеся мені, і я почую вас. І будете шукати мене, і знайдете, якщо будете шукати мене усім серцем вашим». Слово Боже, амінь. І там в 2014 році під час обстрілів я дійсно шукав Господа всім серцем, молився всім серцем, там інакше ніяк не могло бути. От, Господь, звісно, мене почув. І цей досвід бойових дій, він зараз мені дуже допомагає в нинішньому служінні, в служінні капеланом, розуміти хлопців, деякі обставини, які відбуваються в їхньому житті. Це була Божа мудрість, аби провести мене через все це, і щоб зараз це допомагало мені. Потім Господь звільнив мене, привів сюди і ввів в це служіння. Що буде далі, я не знаю. Можливо, щось буде більше, ніж ветеранський хаб, тому що тільки Господь знає наміри, тільки Він має наміри щодо мене. Я дякую Господу за все, що Він робить в моєму житті, за те, що на всьому шляху я бачу руку Божу, Божий вплив, і Він тримає мене в своїй руці. Дякую Господу, слава Богу.
Да.